Початок форуму прихильників партії Наталії Королевської «Україна вперед» ознаменував національний гімн. Його виконала Гайтана, співачка, яка цьогоріч представлятиме Україну на Євробаченні. Разом із виконавицею співав увесь зал. Потому на трибуні форуму один одного змінювали партійні лідери. Наталія Королевська поставила перед собою та своєю командою низку завдань. Виконавши їх, нова політична сила зможе кардинально змінити ситуацію в країні.
Я хочу, чтобы все в этом зале знали, мы пойдем на выборы партийным списком. И я готова возглавить политический список партии «Украина вперед».
Як лідер партії, Королевська пообіцяла привести до влади нових політиків. Мовляв, «Україна вперед» стане політичним ліфтом для найактивніших і найбільш небайдужих громадян. Політик запевнила, партійний список «Україна вперед» буде відкритим.
Мы спросим у людей, кому они доверяют, кого люди сегодня видят представителями своей власти. За кого проголосуют люди открытым голосованием, кому они доверят, те и войдут в партийный список, народный партийный список нашей партии.
З опорою на громадянське суспільство та нових лідерів політична сила планує забезпечити нову якість політики.
Прибічників нашої партії, прихильників нашого лідера з кожним днем стає все більше. Все більше людей повторяє разом із нами: "Україна вперед!" Люди хочуть, щоб держава забезпечила їм умови для гідного життя. І вони обов'язково підтримують ту політичну силу, яка це зможе забезпечити. Нашу політичну силу, партію "Україна вперед!"
Лідерка партії «Україна вперед» Наталія Королевська переконана, її команда здатна запропонувати новий план розвитку України, який забезпечить краще життя більшості українців.
Я убеждена, вместе у нас хватит сил, опыта, знаний, чтобы построить по-настоящему независимую Украину.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.